Ту-ту-ту-ту-ту, ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту. Хе-хей, всім привіт! З вами я, Нікіта, а ви на каналі Nekromaster Play. І сьогодні ми будемо грати очередну дуже класну ігру з сюжетом. Називається Dead, Dead Effect два. Знайшов для вас спеціально якісь ігри з сюжетом, щоб вам було інтересно дивитися, як я проходжу якісь сюжетні ігри. Е, Це ми зараз в началі це нам розказують про якусь лабораторію, то що тут якісь були експерименти. Ну і коротше в них щось не вийшло, і виходить, всі стали зомбі. А нам, це трошки забігаючи вперед, нам треба буде е, цю станцію, ну так скажемо, цей космольот, на якому ми е, там, так скажемо, живемо, плюс-мінус. Нам треба буде його зачищати від зомбі, виконуючи всякі різні завдання по сюжету. Коротше, дивіться, частей буде куча, вони будуть просто бомбічні, я вам отвечаю.
Good. Activate the visual cortex. Leave the rest of the brain
Так що якось так. Е, тут ми зайшли уже в саму ігру, це у нас начало. Е, дивіться, як буде происходити з відео. Спочатку буде зніматися відос, а потім я буду його вже вам озвучувати, щоб я вже міг вам щось якось розказати про не, непосредственно про саме вже ігру і про саму серію, якби трохи.
Whole brain to sleep.
Тут мені сказали повернутися наліво, але я щось затупив і неправильно поняв. Треба було, кажется, як просто пальцем по екрану вліво провести. П'ять часов спустя.
I'm up here. Stand up. Careful. Go slowly.
Е, ми очнулися.
You're still too weak.
І мені цей щось доктор розказує, потім мені ця дівка, що мені буде давати задання, то вона мені теж там розказувала.
You're bleeding. Use the medichamber. Get in.
І тут, оказується, мені треба було знайти, підлічитися станцію, а я по-англійськи нічого не шарю.
There's no time. We have to move.
І коротше, я і не міг поняти, що мені знайти, ходив везде блукав. Як ви бачите, блукав довго.
Down the medbot and woke you up.
Е, що можу сказати по самій ігрі? Ігра прикольна, я вже для вас засняв пару відосиків. Вибачаюся за такий просто довго тянущийся простой, можна сказати, місячний простой на каналі. Просто чуть-чуть були другі діла, так скажем, плюс якось були другі плани, коротше, ну вони трошки, трошки змінилися, того вже так як є.
This is waiting for you.
Так що якось так. Е, я думав, треба лазери відкрити, а оказується, для, для лазерів ще було чересчур сильно рано, як оказалось. Ну, але що ми зробимо, що я зроблю? А, і тут я вже наконец-то допер, я прочитав, що мені треба знайти е, мі- медикальний це, як він, е, чамтер.
Oh, that's what I needed.
Chamber. Во. Надо було знайти і треба було підхилятися, тому що я полумертвий, як ти й казав. Е, тут я вже зрозумів, що треба знайти лазери, щось з ними зробити, але я не до кінця поняв. Опять же таки, тому що я не знаю англійської, так що, ребята, вчіть англійську, щоб даже хоча б буквально поіграти такі ігри. Ігра стала, стара, доволі даже, ну, відносно, типа, дуже стара вже. Так що, але дуже крута, сюжетна і, естественно, ми пройдемо її повністю.
He was standing too
Так що ждіть продовження. Естественно, не забувайте за колокольчик, тому що, блін, ви будете просто тупо пропускати всі мої відео. А зараз буде дуже багато годного і класного, качественного контента. Так що, якби, блін, ну, я вам не советую його випускати. І тут ми відкрили лазери, і зараз от буде саме інтересне. Тут я, мені дали пушечку, пушечку таку, пістолетика. І от тут починається саме інтересне, тут вже починаються зомбарі і всяка така тема. Тут ми бачимо тако, таке якесь чотириноге создання. Що ти там в екран дишиш, задовбав? Коротше, гра дуже класна. І зараз буду озвучувати вже по більшій часті вам самий процес. Тут, коротше, я не міг поняти, в яку сторону мені йти. І потім тільки допер. О, зомбачки. Е, доволі прикольна механіка. Тут можна, в принципі, вибрати, як ти тільки наводишся на самого зомбака, його це. Ой, як я бушечку красиво зніс. Ай-яй-яй. Е, коли на нього наводишся самим прицелом, він буде стріляти. І так же само можна просто вибрати, просто стріляти, обична механіка, як всі привикли. Я вибрав просто стріляти, мені так як щось, ну, якось удобніше, в принципі. Куда, куда ти лізеш? Здохни, здохни, скотина. Здохни, тварь. Коротше, нам дали задання активувати генератор. Тут я пройшовся, пошукав всякі різні штучки, якби щоб іслідувати самий непосредственно корпус. Тут нам показали оце от создання.
Мішаюче доволі. Ну, кстати, його ми побачимо аж то ли в третій, то ли в четвертій часті прохождення цієї гри, ви його тільки тоді побачите. Зараз е, це він його показали, і все, його якби, в принципі, більше не буде. А я, я думав, що він зараз вискочить, як скотина последня, но оказалось, що все же ні. Все же не, все же не. Е, в ігрі також є спеціальні ці стрілочки, які показують, куди тобі цей. Тут було саме інтересне, бо тут наконец-то вже було хоч щось таке прикольне і похоже на те, що мало бути би. Так що якось так. Е, не можу нічого сказати, прикольна ігрулька в плані тому, що інтересний сюжет. Інтересний сюжет. І, в принципі, короче, прикольна ігра. Тут, кстати, є спеціальні штуки, які, якщо ти навіть не знаєш англійської, вони тобі якби тебе можуть скоректувати, як тобі його проходить. Оце, кстати, дуже бісящі скотини, тому що вони е, доволі живучі і вони, блін, да, тут, кстати, я дуже великий снайпер, конечно, можете написати мені в коментарях. Да. Ну, перша часть, вона така, чесно кажучи, розміночна була, тому що ще особо я та так уж сказати, прям вау, нічого не поняв. Тут я вирішив трошки підхилятися, але мені сказали, що чувак, ти якби фул, фул живий, куди ти лізеш? Скримаки тут теж будуть, не переживайте, і почуєте, як я і матюкаюся, і як я це все нахрен посилаю, так що будуть моменти, повірте мені, будуть. Бо тут а, прям моментами прям така задниця була. Конкретно, там в третій чи в четвертій часті там така срань просто була. Це треш, коротше. Так що якось так. Е, зараз. А, це мені. Це мені треба було сос... типа, зробити його таке, як воно мало бути. Тоже, в принципі, блін, ну дуже тут ізічні, якби, задання такі відносно. Е, іменно в плані головоломок, то ізічні. Оцей типайус мене трошечки чё-то испугал меня немножко.
How many zombies have you set free?
Так що якось так. Тут, а, як назад вже йшов, це я вже його запустив, все. То тут теж було, блін, цих зомбаків, звісно, куча. Прикольна ігра в плані тому, що це і шутан, коротше, тут все є. І шутан, і головоломки, і місії, і сюжет, коротше. Ті, хто люблять відоси по типу о, ігри, по типу там шутанів, хорори, якась всяка така тема, темна, коротше, це прям, і хто, ті, хто люблять прям сюжет з цим всім, м, отвечаю, воно вам сто процентів зайде, от сто процентів воно прям вам, воно зайде, отвечаю. Ігра дуже класна. Да, кстати, я тут не поняв, що мені треба було зробити, опять же таки, і мені трошки дало, це, так скажем, звіздюлей. Ну, але, в принципі, в мірі допустимо. М, Там в деяких частях, не удивляйтесь, тут просто... О! Отут, наконец-то, тоже мені ще попались ці кровососи, конечно, жорсткі це типи. Нічого не скажеш. Ще одне. Ще один чмошник. Цей, ну цього, кстати, я вроде быстріше. А, ні, цього я наоборот попасти по ньому не міг. Кстати, тут вообще якась така угарна тема случилась, він, короче, за мною біг і в лестниці забагався. Лошара. Лошара. Ну, короче, блін, класна ігра. Е, Всім советую пройти. Поіграти, попробувати. Ну, я думаю, багато хто знайде тут, е, так скажем, свій вайб. Ті, хто люблять, ті, хто цінять ті, ті всякі такі штучки, то це явно штука для вас, от сто процентів.
Meditation now active.
Е, по поводу YouTube канала, е, я не буду довго вам розказувати, відоси зараз будуть. Будуть часто, будуть інтересні, будуть класні, буде сюжет. Коротше, буде куча всяких ігор. Е, ігри телефонні, е, ігри телефонні, того в кожний, в кого є телефон, плюс-мінус нормальний, зможе
Hey there, Princess. Gunner Nate.
Yes, I know.
поіграти в ці ігри.
How about thanking me for setting you free, Princess?
Щас, секундочку, бо тут мене мені пишуть.
Thanks for letting me out.
No kiss?
We're not safe here, so I suggest we get the hell out of here.
Все, ми пройшли цю першу місію. А, блін, ігра реально класна. Я від неї, я, я от пройшов пару частей, і я як любитель всякого такого разного, я прям кайфанув. Все, всім дякую за перегляди, ставте лайки, підписуйтесь, пишіть коментарі і не забувайте про колокольчик. І до зустрічі в наступних.